Масштаби різдвяного дива шопки у церкві святого апостола Петра на вулиці Володимира Великого у Тернополі вражають. Тут ціле селище на пагорбах із хатами, храмом, людьми та різними птахами і звірятами. Дивує безліч рухомих елементів. Віл та віслюк у шопці кивають головами, янголи рубають колоду, їздить потяг та канатна дорога, плаває корабель. Оскільки у церкві служать представники чину францисканців, у композиції представлений святий Франциск, який б'є у дзвін. Цього року в шопці додали нові персонажі. Тепер, крім царів, новонародженому дитятку Ісусику вклоняється також святий Франциск, Клара, отець Піо, святий Антоній. Змінили й місце знаходження Пресвятої родини. Діва Марія, Йосип та Ісусик тепер знаходяться не вгорі, а нижче, ближче до людей.
Коли Господь народжується в Вифлеємі, в бідній стаєнці, він стає ближче до всіх людей. Це неважливо, чи то бідний, чи багатий, як ми бачимо, до нього приходять, приносять дари як і багаті царі, так і бідні пастушки. І так і в нас в церкві <clears throat> на ці свята Господь стає ближчим, люди можуть до нього ближче підступити. О, і це провадить, щоб люди порозуміли, що Господь є близько до людей, і ми закликаємо, щоб люди не забували про сповідь і причастя, бо в такий спосіб людина просто стає найближче до Господа.
Як людина народжується і росте, так і різдвяна шопка у церкві святого апостола Петра щороку більшає. Аби змонтувати різдвяне диво, цього року знадобився тиждень.
Висота зараз незмінна, ну, вже нема коли, двадцять сім метрів, ширина приблизно буде сорок один, сорок один з половиною метрів, ну, тут так само дуже нема куди розширятися. О, ну, на майбутнє планується, що ми вже не будемо е, більше об'ємніше робити шопку, тобто ширшу, е, але то вже на наступний рік.
Малий постійно в захваті від шопки, і кожного року щось нове. Кожного року щось міняється місцями. Тобто канатна дорога то тут, то там, потяг то тут, то там. Ну, дітям дуже цікаво, і мені також. Настрій зразу змінюється, тобто зразу чується цей дух свята, зразу такий підйом. Тобто ця декорація дуже додає позитиву.
Атмосфера різдвяного вертепу допомагає кожній людині наблизитися до того місця, де народився Ісус, відчути велику радість народження Спасителя. Тоді людське серце, сповнене миром та спокоєм, стає наче духовним вертепом, тими яселками, де Мати Божа на Різдво покладе Ісуса.
Христові щиро вклоніться, люди, нехай для всіх вас зірцем він буде. Живіть по правді, за словом Божим, і він у всьому вам допоможе.
Стоятиме унікальна шопка у храмі апостола Петра на вулиці Володимира Великого у Тернополі аж до Стрітення, до п'ятнадцятого лютого.